У селі Микуличині відбувся традиційний турнір з дзюдо серед юнаків та дівчат дві тисячі дванадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років народження на призи призера Олімпійських ігор Романа Гонтюка. Голова Яремчанської громади Андрій Миронюк звернувся першим до юних учасників, побажав досягти великих результатів, висловив віру у їхній успіх.
Дзюдо – це прекрасний вид спорту, яке, який робить вас сильними, здоровими і успішними. А зараз, так як у нас іде тяжка російсько-українська війна, нам всім українцям потрібно здоров'я і потрібно, щоб ми були всі сильні. І я хочу, що цей турнір пройде і найвиграє саме сильніший. Але я думаю, що ми цей турнір зробимо щорічно, і він буде у нас традиційним. І хочу подякувати, ми маємо великого чоловіка, пана Романа Гонтюка, який став дворазовим олімпійським призером. І я хочу, щоб ви цю планку досягли, а як по можливості ще стали кращими. Так що ви наша надія, ви наша перспектива, ми віримо в вас і все для цього будемо робити. Всім учасникам, всім спонсорам я дуже гарно дякую і кажу, що такі традиційні турніри треба робити постійно для наших діточок.
Кожен з вас може стати олімпійцем. Такі надихаючі слова чули діти від спортсмена-призера Романа Гонтюка. Чоловік подякував кожному, хто прийшов взяти участь у турнірі.
Кожен з вас з маленьких містечок, дякую, що ви приїхали сюди, кожен з вас може стати олімпійцем, тим менше, тим більше, що може стати олімпійським чемпіоном. Ви повинні вірити в себе, тому що я сам з маленького містечка, сам не знав, що досягну таких вершин, але я багато тренувався, був терплячий, наполегливий. І тільки, тільки через ці зусилля я добився своїх результатів.
Ігор Шкоропаняк теж був присутній на турнірі, висловив вдячність тренерам та спортсменам, бо ті докладають великих зусиль, щоб зватися кращими. Депутат Надвірнянської ради Ігор Писклинець звернув увагу на високу підготовку до турніру, який відбувається на Яремчанщині. Чоловіки зауважили, що спортсмен Роман Гонтюк є зразковим прикладом, на якого можна рівнятися у своїй спортивній діяльності.
Багато перекладалися як спаринг-партнери, так і тренерський склад, щоб вибороти ці медалі. Але Роман, перед тобою схиляю низьку голову, віддаю велику шану, бо тренувався на теренах Надвірнянщини, але представляв школу вищої спортивної майстерності. Один із найкращих спортсменів Як того часу, так і надалі ніхто, ніхто не може переписати історію твоїх досягнень.
Те, що турнір відбувається саме в селі Микуличин Яремчанської громади, свідчить про те, яке, якого значення надають розвитку дзюдо на Яремчанщині. Дітки, подивіться зараз на нашого призера. Це приклад, чого можна досягнути, коли є воля до перемоги, коли є тренера і коли є е, дійсно спортивний інтерес. Тому кожен з вас може досягнути цього.
Опісля вітальних слів відбулося нагородження грамотами меценатів та людей, які взяли безпосередню участь у організації турніру. Після до діток звернувся шкільний капелан отець Петро.
Те, що ми сьогодні маємо, і дійсно вас, що ви так гарно зібралися, щоб ми були в добрі. І дбаймо про це добро завжди. І нехай ця молитва буде тим, щоб ми випросили в Господа багато ласк для себе, для України, для воїнів, які перш за все захищають кожного з нас.
Серед близько ста сімдесяти учасників розповів за свій досвід хлопець Богдан, який брав участь у турнірі. Також мама хлопця Мар'яна Томашевська розповіла за минулі досягнення свого сина.
З першого класу п'ять років.
Е, Що тебе наштовхнуло сюди піти і чи ти задоволений своїм вибором?
Я задоволений, я хочу стати краще, ніж Роман Гонтюк. Ну, готувався я, е, займався на тренуванні, не пропускав, е, бігав, там, е, качався. Перед турніром, е, що не можна, що не можна. Не можна за дві години до турніру їсти, іначе буде погано. Не можна, е, ну, ніби, байдукувати і не можна не слухати тренера.
Наші хлопці займаються в Яремчі, в Степана Годованиця. Ми дуже задоволені. Вони, вони у нас були чотири рази за кордоном, привозили тільки золоті медалі. В Словаччині, в Румунії і два рази в Польщі ми їх возили з допомогою нашого голови міського. Він нам дуже допоміг. От, ми дуже задоволені. Сподіваємося сьогодні на їхню перемогу.
Підтримати своїх друзів прийшов і хлопець Макар, каже, що займається спортом вже чотири роки.
Я тренуюся чотири роки. З дві тисячі двадцятого року. Через два тижні в мене буде чотири роки, як я вже займаюся дзюдо. Я думаю, що в дзюдо нема мінусів. Це, для мене це йде як розслаблення. На жаль, сьогодні я не беру участь, тому що я дві тисячі одинадцятий рік. Я, підтр-, я приїхав підтримати сюди свою команду, своїх братів. Я трошки не, не вкладаюсь в вікову категорію.
Про розвиток у громаді спорту розповів міський голова Яремчанської громади Андрій Мироняк. Також сам призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк розповів, що турніри мають позитивний вплив, адже об'єднують однодумців по захопленню.
У нашій Яремчанській громаді розвиваються як дзюдо в Микуличині, так розвивається дзюдо в Яремчу.
І зараз дзюдо вже у Микуличині десь п'ять років. І зараз такі турніри, як ми проводимо цей міжнародний турнір в честь пана Романа Гонтюка, він дітям дуже потрібний, бо діти вдосконалюються, щоб виступати краще на інших турнірах, на Кубках України, на чемпіонатах України. Ну, це є наша перспектива, це є наше майбутнє.
Я думаю, що такі турніри в такий важкий час, які сьогодні проводяться, зібрало сьогодні близько ста сімдесяти дітей на цьому турнірі з західного регіону, з міста Тернополь. Я думаю, що це прекрасна можливість дітям позмагатися в сьогоднішніх умовах, навчитись чогось нового, познайомитись. І взагалі це прекра-, це прекрасно, що діти займаються спортом, це прекрасний розвиток для них.
Звісно, на турнірі юні спортсмени не обійдуться без допомоги та настанов від тренера. Чоловік Степан якраз один із числа тих, хто тренує дітей, розказав, скількох учасників вдалося підготувати до турніру. Запевняє, що дзюдо як спортивна дисципліна є найкращим спортом до двадцяти років.
На цих чудових змаганнях я представив дев'ятнадцять учнів. Я дуже дякую організаторам, нашому голові. Тренуємося ми постійно, їздимо на змагання. Все набираємося досвіду завдяки от таким турнірам. Вони дуже потрібні для, для дітей, щоб підготувати хороших спеціалістів, хороших спортсменів. Ну, зараз наші діти і борються, і виграють, і перемагають, і програють, але тим не менш, я надіюся, що будемо мати медалі. Тому буду чекаю, з очікуванням чекаю фіналу. Е, дуже круті змагання, надіюся, що вони будуть у нас традиційні. Користь від програшу обов'язково є, тому що це є досвід. Дзюдо – це найкращий за ЮНЕСКО визнаний найкращий вид спорту. Він потрібен для дітей, щоб формувати не тільки фізичні якості, а й психологічні, і морально-емоційні. І тому саме програш формує дитину, чи я можу піднятися і йти далі по своєму шляху. А це надзвичайно важливо у будь-якій справі, не тільки дзюдо. Тому дзюдо корисне. До двадцяти років це найкращий вид спорту, я рекомендую всім спробувати і займатися.
Як вже повідомлялося, в організації турніру завдячують меценатам, які фінансово допомагають у розвитку спортивного захоплення серед молоді. Про свою діяльність розповів один із них Василь Волощук.
Допомагаємо тренерам, допомагаємо всім, кому потрібно, діточкам, щоб провести ці змагання на честь мого друга Романа Гонтюка, на призи його, щоб, щоб провести ці змагання. Ми долучаємося фінансово. Я також займався дзюдо і живу в Микуличині, долучаюсь до спорту цього.
У день турніру також виступали талановиті колективи, збагачуючи подію яскравими танцями та своїми виступами.